Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що, зараз відбувається матч. Такий економічний між однією командою і 185 командами. Тобто між Сполученими Штатами Америки, які намагаються виграти цей матч у 185 державах. Держав. Серед них, ну, Сполучені Штати Америки — це перша економіка світу. Але серед 185 знаходиться друга Китай, третя Німеччина, четверта Японія, там, далі Велика Британія, Франція, Італія і так далі, і тому подібне. Там тільки на 11-му місці знаходиться непідсанкційна, непідтарифна Московія, так, яку можна записати у запасні гравці. Її невідомо там на якому сотому, 200-му місці знаходиться КНДР, потім Венесуела, потім Білорусь, потім Куба. Оце запасні гравці у команді Дональда Трампа. А проти нього виступає 185 гравців, серед них десятка найсильніших гравців в світі. І їхній загальний сума їхнього потенціалу валового національного продукту набагато більша, ніж Сполучених Штатів Америки. Ну, я просту називаю арифметику. Якщо ти такий розумний <clears throat> і хочеш грати у футбол, я не знаю, що там ще. <laughs> Ну, мабуть, сюди гольф не підходить. Так, улюблений гравець. Там зовсім інші правила в гольфа. Так, а економіка — це доволі груба гра. Така типа, скажімо, американського футболу. Так, і якщо ти один виходиш, хай там гравці і поменше трохи від тебе, Але, як кажуть в Україні, гуртом і батька <laughs> легко бити. Так. Так що, якщо всі ці скривджені тобою та об'єднаються, ох, непереливки буде Сполученим Штатам Америки, ох, згадають вони всі ці реднеки, <laughs> попередників, які у всьому винні. Так, ну, звичайно, вони ж у всьому винні. Що б він не говорив, він починає з того, що там от Трамп, господи, прости, Байден, там ще хтось до Байдена, от вони наробили такого, а ось я, от я всім покажу кузькину мать. Так, а воно ж, ну не буває, ну не буває гра така. Так, коли ти один, хай ти навіть і великий, але інші ж то не набагато менше, наприклад, той самий Китай чи Німеччина. Так. Та й взагалі там у європейських країн ціла купа, <laughs> які входять до найбільших економік світу. І ти хочеш одноосібно їх всіх переграти? Ну, я просто намагаюся пояснювати широким народним масам на конкретних прикладах, не вводячи якоїсь там формул з вищої математики, там, хімії, фізики і всього останнього. Навіть із географії, маю на увазі геодезію, картографію і землеустрій, де геометрія на сфері. Так. Ні, я просто на пальцях показую вам, вельмишановні пані й панове, ну не можна одному грати проти всіх. Ну завжди ж програєш. Ну. А якщо ще вони об'єднаються, а вони мають схильність уже до об'єднання, бо вони ж бачать, що гуртом і батька <laughs> легко бити, так, то тобі вліплять так, а заодно і тим, які за тебе голосували. Тому що вони ж завжди страждають, тому що один німецький філософ казав, що дурість страшніша за зло.